З ким ми проводимо час? Ми проводимо час з друзями світу чи з друзями Христа. І знаєте, Христос, коли був в цьому світі, він ніби постійно був в оточенні світу. Його оточували учні, тобто люди багато, і грішники, і фарисеї. І ніби Ісус був в оточенні світу. Але насправді Ісус, він постійно був в оточенні Отця, тому що він був в спілкуванні з Отцем. І Отець на нього впливав, і те, що він отримував від Отця, він давав іншим. І знаєте, Бог такий друг, який ніколи тебе не покине. Але ми можемо замінити якби спілкування з Богом альтернативою, і це є цей світ. І Якова 4:4. Перелюбники та перелюбниці, чи ж ви не знаєте, що дружба за світом то ворожнеча супроти Бога? Бо хто хоче бути світові приятелем, той ворогом Божим стається. І, до речі, стається – це як продовжений, тобто незавершена дія, це як процес. І чому ти стаєш ворогом Божим? Тому що коли ти в спілкуванні зі світом, ти приймаєш слово від світа, і це насіння, тобто насіння смерті, тому що князем цього світу є сатана, а сатана тільки сама смерть породжує, воно сіється в тебе, і з часом воно проростає. І інколи проростає до такого, якби до такої межі, що немає навіть місця, щоб посіяти слово життя, і ти вже, тобто незворотній процес. Тому ти стаєш поступово ворогом Бога, бо Бог несе життя, а світ несе смерть. І знаєте, я так задумалася, що є друзі світу, а є друзі Христа. І давайте я напишу. <laughs> Так, друзі світу і друзі Христа. Знаєте, коли я була маленька, я дружила з одною дівчинкою, і вона показала мені приклад брехні. Тобто до того мене батьки вчили там брехати погано, але спілкуючись з нею, я навчилася брехати, я думала, що це ніби <laughs> добре, ну тобто нічого поганого там немає. І так друзі світу навчили мене, дали мені приклад брехні. То, що було в них, вони посіяли в мені. В той час, як друзі Христа, вони сіють правду. І вони дали мені цей приклад правди. Бо я саме в церкві побачила, що можна говорити правду без домішків, нічого не приховуючи і не бути толерантними. Приклад правди. Далі наступне, друзі світу, вони пропонують нам часто зраду. І завжди від них іде якась легка заміна. І вони з тобою так поводяться, воно сіється в тебе, і ти вже легко можеш поводитись так з іншими. Так, зрада. В той час, як друзі Христа мають в друзях Христа, вони отримують від нього вірність, так, і ми стаємо вірними в Христі. Коли друзі світу отримують інформацію про тебе, вони зазвичай використовують її проти тебе. Починаються плітки, вони починають якось тебе обговорювати, опускати, принижувати. Але друзі Христа, вони використовують цю інформацію, щоб дати тобі вихід. Тому що от, Христос завжди дає вихід. Тут інформація проти тебе, інформація, щоб дати вихід. Наступне, друзі світу, вони зазвичай хочуть тебе опустити. Їхній батько є сатана, а сатана, він говорить слова смерті, і він ніколи не буде тебе благословляти, він буде тебе проклинати. В той час, як друзі Христа, вони... Так, дякую, тут прокляття. Але друзі Христа, вони мають друга Ісуса, і в них батько Бог, і він завжди благословляє, він каже благословіння. Так, що ти улюблений, що ти вірний, що ти праведний. І це лунає з уст друзів Христа. І знаєте, друзі світу часто хочуть скористатися. Тобто вони хочуть щось від тебе отримати. І друзі Христа, вони почули від свого друга, що даром отримали, даром віддайте. Отримали цю любов і віддаєте її. Так, скористатися. Користолюбство, користь. Та-та. І тут даром отримали, даром віддайте. Або щедрість. Наступне, друзі світу часто люблять лестити. Їхня, якби така особлива риса – це лестощі. І лицемірство. Бо коли ти лестиш, в тебе всередині одне, а зовні зовсім інакше. Лицемірство. Так, і є по цьому слово. Приповісті 29.5. Людина, що другові своєму підлещує, на стопах його пастку ставить. І ще одне. Приповісті 26, 24, 25. Устами своїми маскується ворог і ховає оману в своєму нутрі. Коли він говорить лагідно, не вірте йому, бо в серці його сім огид. Це саме це лицемірство. А там, де друзі Христа, чесність без приховування і лицемірства. <laughs> Я не знаю. Чесність. Так. І знаєте, це наштовхує на один вірш Івана 15:14. Ви, друзі мої, якщо чините все, що я вам заповідую. Що заповідує Христос? Нову заповідь вам даю. Любіть один одного, як я вас полюбив. Так любіть один одного і ви. І ось так проявляється любов Христа. Цей список можна ще продовжувати. А так проявляється любов світу, яка просто так називається, бо вона наповнена обманом лише. Так виникає питання, чому Бог дав нам справжніх друзів і став сам нашим другом? І відповідь цьому є Еклезіаста 4, 9, 10. Краще двом, як одному, бо мають хорошу заплату за труд свій. І якби вони впали, підійме одне свого друга. Та горе одному, як він упаде, й нема другого, щоб підвести його. От Чому сатана любить сіяти дух самотності і відчудження, особливо в церкві Христовій? І чому він часто бере і відділяє людей один від одного? Він сіє злість, образу, там, сумніви, егоїзм. І це все отруює стосунки. А коли ти роз'єднаний з цією людиною, як ця людина може тобі подати руку, щоб ти піднявся? <laughs> Ніяк. Ти вже не вважаєш навіть ту людину другом, бо в тобі тебе переповнюють емоції просто. І знаєте, сатана дуже часто діє через негативні емоції, особливо через жалість до себе. Коли якась стається ситуація, ти зразу так, мені щось не так зробили, то щось не так, то щось не так. Але в цій ситуації варто от віднайти цей мир в Христі. Я часто це роблю, от, молячись на мовах або читаючи слово. І я питаюся просто: Господь, а як ти бачиш цю ситуацію? Можливо, я її бачу по одному, вже зробила свої висновки, <laughs> і вже так згідно цього мислю. І просто запитатися: Господь, а як ти це бачиш? Він показує зовсім іншу картину, він показує, що, можливо, та людина просто щось, як це сказати? <laughs> Можливо, в той людини всередині біль, можливо, вона щось, якби в неї вже була посіяна ця смерть, і вона її віддає, бо вона не може більше нічого віддати. Або сатана просто хоче розділити церкву, бо йому не вигідно, щоб всі органи тіла Христового функціонували разом, бо тоді Христос діє. І от тоді, коли ти отримав цю відповідь від Бога, стань на неї твердо, і тоді сатана не забере ці стосунки, які тобі подарував Господь. Виникає запитання, чи ти черпаєш в батька любов, яка проявляється в добрості, милості, щедрості, лагідності, і також в правді, яка зробить вільним? Якщо ж ні, то ти сієш смерть, а якщо так, то ти сієш життя. І задумайся, що тебе оточує? Любов люблячого батька, яка проявляється через його дітей <laughs> в церкві, чи людей-користолюбців, які самі потихеньку помирають від брехні, яку вони їдять, і ще отруюють інших нею. І шукай церкву, в якій ти знайдеш справжніх друзів, бо я її знайшла. І, можливо, спочатку буде трохи неприємно, бо за ці всі роки на твоїх руках і на твоєму тілі вже кайдани і мотузки, які тебе зв'язують. І коли їх будуть знімати, можливо, от ті рани вони будуть відчуватися. Але це все для того, щоб Господь міг омити і загоїти ці всі рани. І тільки в церкві Христовій ти зможеш стати вільним. Амінь.